Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, давайте поміркуємо, чому говорять гарна весна квітами, а осінь плодами? Так, якщо весною на дереві багато квітів, то восени на ньому буде багато плодів. Це і смачненькі яблучка, груші, сливи. Такі дерева називаються фруктовими. Запрошую вас пограти у гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Подивіться і поміркуйте, що було спочатку, а що потім. Кісточка, молоде деревце, квітуче дерево, дерево з плодами, плоди. Молодці, мої розумнички! А тепер послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишеньки?» «Так, донька. А внучка у старої вишеньки буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки і виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. Поміркуйте, про що запитав Олесь у дідуся? Що відповів дідусь онукові? Якими словами закінчується оповідання? Самостійно розгляньте картинки та перекажіть оповідання. У вас все вийде. До наступної зустрічі, дорогі мої розумнички!